Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я покажу, як я відокремлюю філе від риби. І саме зараз покажу, як це зручно зробити. Тут у мене хек. І саме атлантичний хек. В нього такі коротенькі тушки. Спочатку рибу треба почистити. Буду показувати увесь процес і, можливо, комусь це буде цікаво. І це, як на мене, саме неприємне та складне – чистити рибу. А доводиться це робити часто. Всередині нічого не вичищаю. Те, що всередині, я лишаю. Внутрішні, плівка, все лишаю так. Це не потрібно робити. Далі буде зрозуміло чому. І так, риба почищена, помита, і тепер вже можна розробляти її. Загалом по технології рибне філе починають знімати від голови риби. А от якщо вам потрібно вже зняти з шкірки філе, то тоді вже від хвоста. Зараз покажу. Почнемо відділяти філе від кісток. Одразу я вирізаю ряд верхніх плавців. Ніж тримаю трохи під нахилом, проводжу до тих пір, поки він впирається в кістку. І отак це все відділяється. По хребту відділяю ножем, проходжу під самими кісточками, а в цьому місці занурюю ніж наскрізь і проводжу. Ще раз. Отак. І дивіться, як легко знімається філе. В цьому місці я зрізаю з хребта і нібито стягую з хребта філе. Відокремлюю його. Дивіться, яке чисте, без кісточок лишається саме філе. Дивіться, цю рибу легко обробляти. Тут кісток нема, тільки плавники та хребет. Ребер нема. Мілесеньких кісточок в м'ясі хребта теж нема. Тому філе відділити досить легко. Тепер так само і з іншої сторони. Обрізаю вздовж кістки, обрізаю біля хвоста, по хребту відділяю ножем, проходжу під самими кісточками Притримую ножем і відокремлюю.
Таким чином, повністю без кісточок філе.
А тут, дивіться, усі внутрішні, усі плавники, кістки, все лишилось окремо. І ви знаєте, кому це буде. А тепер відрізаю філе від шкури. Притримую за хвостову частину. Дивіться, як воно чудово зрізається. Це швидко і зовсім не складно. Проводите ножем, воно відчувається, шкурочка відчувається. І от таке вийшло філе. Отак от воно знялось.
Це філе повністю без шкурки і без кісточок.
Шкурочка буде для Марсика. А можна просто ножем отак от стягнути. Тут просто притримую ножем по шкурці і легко відділяю філе. Дивіться, яке чистеньке. Таким чином на шкірці зовсім не лишається м'ясо. Чудово вичищається. Таке філе. З такого філе в цей раз я зробила рибні котлети. Але в такому вигляді разом зі шкіркою можна рибу запікати, можна зробити рибу в тісті разом зі шкіркою. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую!